Вітаю з екрана. А коли востаннє ви відчували, що ваші мрії віддаляються від вас? Чому одні досягають своїх цілей, а інші ні? Насправді відповідь дуже проста.
The discipline is the most difficult thing, not only in sports, but in life.
Мене звуть Ангеліна Хачатурян, на моєму каналі ми розмовляємо про медіа і тележурналістику. І судячи з теми сьогоднішнього відео, не тільки. Поїхали! Сьогодні ми розкриваємо і говоримо про те, чому дисципліна – це наш таємний і секретний інструмент, який змінить наше життя. Пропоную для початку ознайомитись взагалі з тим, що таке дисципліна, і погоджуюсь, що ми про це вже чули давно, зараз дуже популярна ця тема, але все одно давайте визначимо чіткий термін, що це таке. Дисципліна – це не покарання. Це ваша сила, здатність взяти на себе відповідальність за своє життя. Це як вміння піднятися після падіння, а не лежати далі. Ось уявіть собі, ви підіймаєтесь на гору, але без дисципліни ви можете залишитись десь там на серединці, або на початку ще, або майже йти, але в останній момент злитися. І дисципліна – це те, що приведе вас на гору, на вершину гори. Дисципліна – це, по-перше, регулярність. Ви просто виконуєте кожного дня задумане. Це ваша мотивація підійматись, навіть коли мотивації взагалі немає. Але це все зрозуміло. Давайте вирішимо, чому одні дійсно можуть дисципліновано робити заплановане, а інші цього не можуть робити. Ось не вистачає в нас сил, не вистачає енергії, ось прям не можу підійматися з дивану, і взагалі на наступний день все задумане, вся дисципліна летить. Насправді відповідь також дуже проста. Якщо у вас є чітка ціль, якщо у вас є глибинна, глибинна мотивація, не поверхова, не поверхнева мотивація, а саме глибинна, те, що буде навіть в тяжкі часи, коли ви взагалі нічого не захочете робити, буде вас змушувати робити ці дії, тому що ви чітко знаєте, що без цього не буде результату завтра. А люди, які на наступний день здаються після всього задуманого, знаєте, коли завтра прокинуся о 5 ранку, поставлю собі цілі, поставила вже цілі і запланувала собі ось таке список задач. Добре, завтра ми встали о 5 ранку, зробили весь цей список задач, але чи захочете ви робити це на наступний день, наступний тиждень, наступний місяць, рік, 2 роки? Звичайно, що думаю, ні. Тому що тут ви потребуєте якусь глибинну ціль, а просто заради якоїсь естетики чи заради того, щоб побути трішки продуктивним, це, можна погратися так іноді, але насправді це взагалі не працює. Знаєте, дисципліна – це дійсно може бути в якомусь сенсі насилля над собою, але це не насилля. Це насилля в той час, коли ви робите те, чого не хочете.
Але коли ви досягаєте те, що ви хотіли, це не насилля, а це просто буде ваш шлях. Згодом зусилля, які ти вклала і вкладаєш в себе, вони стануть для вас приємними. І, до речі, дуже важливо навіть, знаєте, як то кажуть <laughs> в інстаграмі, насолоджуватись процесом. Коли ви починаєте виконувати там список задач, який ви собі запланували, і коли ви починаєте працювати над своїми цілями, ви повинні до цього відноситись не як насилля, хоча фізично це іноді так і є. Ви хочете лежати, але ви насильно змушуєте себе встати. Але важливо зробити ці зусилля приємними, тому що ви повинні розуміти, що це дійсно приведе вас туди, куди вам дуже хочеться прийти. Тобто робити те, що не хочеться, заради того, щоб досягнути того, чого дуже хочеться. Я думаю, що ви зі мною згодні на рахунок цього. А бувають такі випадки, коли ти знаєш, що ти можеш це робити, але ти не робиш цього. Тобто ти все ж таки не зміг себе насильно змусити встати. Ти не зміг цього зробити. Ти знаєш, що ти можеш це робити, але ти не хочеш. Тоді дисципліна починається з щоденних звичок, з щоденних наших маленьких ритуалів. Наприклад, один з моїх ритуалів – щоранку прокидатися і нагадувати собі свої цілі, нагадувати, для чого мені зараз встати і там робити те або інакше. І, можливо, в цей момент я подумаю, та ну його, <laughs> не така й важлива ціль. Але це буде лише в тому випадку, коли ціль дійсно не ваша, не щира. А коли ви будете, наприклад, горіти своєю справою, то так, ви не з мотивацією встанете, не з вогнем всередині, але ви встанете, тому що десь там всередині ви відчули, що ти повинен це зробити, тому що тобі це хочеться зробити. І саме з таких щоденних ритуалів, з таких думок і починається дисципліна. Також ми всі знаємо про магію ранку, про те, що як ти почнеш свій день, так ти його і будеш проводити. Тому насправді дуже важливо зробити те, що вас заряджає з самого ранку, для того, щоб було легше змушувати себе робити щось на протязі дня. Робіть і видумайте собі свої ритуали, які підійдуть саме вам. Можливо, ніхто про них не знає. Трішки повчіть себе і обов'язково знайдете таке. Також маленький підпунктик. Так, людина може все. Це дійсно факт. Але це не означає, що потрібно перегружати себе всіма справами світу, працювати 24 години в сутки. Ні, краще виділіть собі в день там 8 годин роботи, але зробіть це максимально якісно. Тобто не потрібно себе також перегружати і намагатися змінити своє життя за один день. Такого не буде. Налаштовуйтесь, по-перше, одразу на довгу роботу. Ви проаналізуйте, за скільки це ви дійсно зможете зробити, знаючи себе, Враховуючи свою мотивацію, свій характер, свою виносливість і так далі. Проаналізуйте це і не треба вимагати від себе неможливого. Людина може все, але іноді лінь може стати вище. Є така методика, до речі, це емоційний щит. Ми знову повертаємося до мотивації, дисципліни, як вона взагалі між собою зв'язана. Дуже класно допомагає себе дисципліновано тримати рефлексія. Що це таке? Це аналіз. Аналіз зробленого сьогодні. Це відповіді собі на питання, на якісь питання. Рефлексія – це аналіз, який допоможе вам пам'ятати, заради чого ви сьогодні це зробили. Можливо, вам допоможуть медитації чи техніка глибокого дихання. Який висновок ми можемо зробити? Те, що дисципліна – це наша суперсила, і завдяки неї ми можемо зробити взагалі будь-що. Ви можете поділитися в коментарях своїми історіями на рахунок дисципліни, можливо, вона вам дається трішки легше, комусь більш складно і так далі. Поділіться цим, буде цікаво почитати. На сьогодні це все. Сподіваюся, що ви відняли для себе щось корисне і цікаве. А з вами була я, Ангеліна Хачатурян. До нових зустрічей на екрані.